Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go.
Іван та Надія Сіваки шість років виступають у парі на різних турнірах. У багаторазових чемпіонів Європи та світу з'явилося ще два трофеї. На Кубку світу у Нідерландах подружжя здобуло перемогу в латиноамериканській програмі. У цій категорії вони вже були переможцями, тому вирішили спробувати свої сили ще в одній програмі – дует «Стандарт». Як результат, черговий трофей поїхав до Рівного.
Было волнительно, действительно, мы переживали, когда объявляли все-таки результаты. Хотя очень старались и знали, что выступили достойно.
Загалом у цьому турнірі брали участь сто п'ятдесят учасників з двадцяти одної країни світу. Рівненські спортсмени зізнаються, з кожним роком суперники стають все сильнішими, однак подружжя серйозно готується до таких змагань. Крім того, у них є ще одна перевага.
Можливо, те, що ми як є подружньою парою, воно і дає якби свій якийсь ефект цих <laughs> взривів почуттів, взривів емоцій.
Ще одна рівненська пара танцюристів повторила свій результат дворічної давнини. Наталія Колесова та Андрій Товстий здобули перемогу в категорії «Комбі-стандарт». Розповідають, коли починали спортивну кар'єру, спочатку не все виходило. Зараз танці – це більше, ніж спорт.
Спортивні танці на візках – це моє життя, це хобі, це заробітна платня, це задоволення, це подорожі, це відчуття повноцінності, яскравості, тобто всього-всього, що я хочу мати в своєму житті.
Натхнення в нас прийшло десь, напевно, що років два назад чи три. Але це все завдяки праці. Це збори, тренування, воно має бути все в системі.
За перемоги рівненські спортсмени та їх тренер отримали сертифікати від облдержадміністрації. Кожному виплатять майже по шість тисяч гривень. Крім того, подружжя Сіваків, які живуть у Нетішині, а тренуються у Рівному, отримують в обласному центрі дві кімнати у гуртожитку.
На даний момент починаються ремонтні роботи, готується там і будівництво пандусу, і ремонтні роботи в цих кімнатах. І я думаю, що до Великодніх свят вони вселяться в ці дві кімнати.
За словами тренера спортсменів Владислави Костак, перемоги рівненських танцюристів популяризують спортивні танці. У Рівному ж незабаром можна буде побачити ще один цікавий дует.
Акція була проведена по телебаченню. дванадцятирічний хлопчик, він має свої вади позору, виявив таке бажання танцювати. Це його була мрія з Наталією Колосовою. В них була зустріч, в них була вже проба. І, так би мовити, ну, будемо пробувати ставати в паркет.
Після відпочинку рівненські чемпіони почнуть готуватися до чемпіонату світу, який у грудні проходитиме в Бразилії. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».